Десь 3 роки назад придбала я на базарі плакучу сакуру. Вона була досить низенька, 60-80 см, десь ось такого приблизно висотою вона була. Ось тут видно якраз місце, звідки починали розходитися оці плакучі пагони. Мені захотілося сакуру трошки підняти, зробити її вищою. Мені це вдалося. Зараз вона вже десь приблизно з ростом з мене, але моє деревце, ви бачите, ось таке доволі кривеньке, неохайне, а все тому, що я побоялася одразу підняти крону на потрібну мені висоту. В ідеалі мені потрібно було одразу поставити високу палицю до дерева, підняти крону одразу на ту висоту, яку я хотіла зрештою бачити, всі гілки, які йшли нижче, обрізати одразу і зверху теж прищепнути точку росту. Я боялася одразу так вчинити. Крону підняла, нижні гілки залишила і дивіться, роки йшли, вони так непогано здерев'яніли, забирали на себе ті соки, які би зараз могли піти на формування гарної крони, і, в принципі, дерево теж, зрештою, вийшло неохайне. Через те, що я не прищепнула точку зростання, центральний пагін ріс таким собі слонячим хоботом, і зараз якби крона виглядає такою похиленою в одну сторону. Сакуру підстригати потрібно після цвітіння, але у мене дуже товсті гілки, тому я маю зробити це зараз, доки не почався сокорух, інакше потім буде дуже багато соку витікати. Тому грубші гілки зайві відрізаю. Те, що лишається, я йому дам зацвісти, тому що до цього часу я реально навіть не бачила, як моя сакура цвіте через оці постійні обрізки. Одразу після цвітіння кожну гілочку, яка залишилася, обріжу на одну, дві, може на три бруньки, щоб загущувалася крона. Не треба боятися обрізати сакуру, подивіться, наскільки це потужне дерево. Після цвітіння вона видає просто неймовірну кількість пагонів, пагони до 2 метрів довжиною. Моя сакура спочатку росла в іншому місці, вона росла на постійному протягу, і ось видно, що в яку сторону дув вітер, ось так у неї і застигла, можна сказати, крона. Дерево вже стало доволі міцним, воно здерев'яніло, і я вже не буду більше ставити ніяких підпор, вирівнювати, вже буду просто формувати крону так, як мені потрібно, а стебло залишиться таким. Пересадила свою сакуру я восени перед цим, тобто стресоне вона мене в цьому році так конкретно, тому весною їй потрібно буде трошки допомогти якимись стимуляторами для коріння.
Але я думаю, при великому бажанні все буде добре. Пересаджувати настільки велике дерево, я вам скажу, досить проблематично. Коренева система у сакури дуже потужна, хоча і поверхнева, але дістати все коріння було дуже важко. Велику частину коріння так довелося обрубати. Через те, власне, і обрізка гілок також потрібна була досить значна, щоб урівноважити пошкоджену кореневу систему із тою надземною частиною, яка залишилася. Дуже шкодую, що було дуже мало інформації про те, як поводити себе з плакучими деревами на той момент, коли в мене з'явилася ця сакура, але я думаю, що ще все можна виправити. Тому далі буде.